Можливий удачний варіант, а як правило, вони бігають знову, тому що складка стала ще більша. Я роблю так звані глибокі ін'єкції. Тобто такий комплекс дає можливість суттєво покращити, суттєво мінімізувати видимість цих носогубних складок. Мої вітання! Я Павло Денищук, пластичний хірург, і я сьогодні буду говорити з вами про носогубні складки. Я отак посміхнуся зразу, щоб ви зрозуміли. Ось про ці складочки, які проявляються вже не тільки як вікові зміни, вони можуть проявлятися в молодому віці. І в нас акцент буде якраз сьогодні. Чому появляються складки в молодому віці і як з ними боротися? Зразу хочу сказати, що носогубні складки – це не є хвороба, це просто суто анатомічна особливість. І в декого вже в шкільному віці є виражені носогубні складки. Це залежить від артикуляції, активності міміки. І, як правило, проявляються ці складочки в результаті буквально міліметрового опущення тканин з ділянки середньої частини обличчя, з під очного простору на нижню частину, на середню частину обличчя. А чому складка появляється? Тому що в ділянці носогубної складки йде тісний зв'язок шкіри з фасціальними і кістковими структурами в ділянці обличчя. Тому буде опускатися тканина над цією складочкою, може опускатися і під складкою, а сама складка буде чітко стояти в своєму положенні. Вона фіксована. І тому напливи ці якраз виникають в результаті буквально долі міліметра опущення тканин, і вже появилася складочка, яка так не подобається в будь-якому віці, звичайно, і в молодому віці, коли вони придивляються до себе в зеркалі, воно їх починає роздратовувати, вони шукають, як це відкоректувати. І, як правило, що вони роблять? Вони йдуть до косметолога, який вводить їм туди гіалуронову кислоту. І в результаті можливий удачний варіант, а як правило, вони бігають знову, тому що складка стала ще більша. А чому? Тому що введена гіалуронова кислота, вона не буде триматися чітко в цій лінії. Вона підніметься вище або нижче, і вона може спровокувати ще погіршення цієї складки. До речі, хочу сказати для своїх глядачів, напишіть, в кого був такий досвід, негативний досвід, коли вам ввели гіалуронову кислоту, наприклад, в носогубну складку, а у вас вона ще й гірше стала. Такі бувають варіанти.
Тому більш вірний підхід в корекції якраз носогубної складки – це якраз вернути на своє місце тканини, які наповзли на цю складку. І в цій ситуації буде правильне рішення у вашого косметолога, якщо він вам буде рекомендувати, давайте ми вам чуть-чуть збільшимо вилиці, давайте ми вам чуть-чуть, може, до висків піднімемо ці об'єми, і як результат ви отримаєте мінімізацію цієї складочки носогубної. Це такий розумний косметолог, і вам буде казатися, нащо мені кудись вводити в інше місце, а не в саму складку. Але ви довіртеся цьому косметологу, тому що він буде правильно говорити. Тому що наповнюючи той об'єм, який втрачений, в результаті, можливо, до речі, в молодому віці, в результаті коливання ваги, ви можете отримати якраз появу, передчасну появу такої складочки. І тканини, можливо, чуть-чуть опустилися, і зразу появилася складка. Тому, наповнюючи об'єм ділянці вилиці, ділянці висковій ділянці, ми маємо можливість мінімізувати цю складку. Ще яка причина є? Є ще суто анатомічна така причина, коли центральна частина, особливо в ділянці кінчика носика, початку носогубної складки, біля ніздрів, тканини ніби западають туди. Інколи стоматологи займаються цією проблемою, вони витягують верхню щелепу, там вирівнюють зуби, і це як результат може також вирівняти носогубну зморшку. Так що інколи, якщо у вас є така виражена ця складка, звертайтеся до ортодонта, і він вам, відкоректуючи ваш зубний ряд, відкоректує самим глибину носогубної складки. Якщо у вас з зубами все нормально, то тоді я, наприклад, я також займаюся інколи своїми пацієнтами цією проблемою, я роблю так звані глибокі ін'єкції. Це, як правило, або власний жир, або препарати Radiesse. Я його буквально на кістку ставлю, я виповнюю весь об'єм ділянці ноздрі, в ділянці ось цієї верхньої частини носогубної цієї складки, я піднімаю весь масив, і як результат носогубна складка зменшується. Але в цій ситуації треба розуміння, і це такий більш серйозний вже підхід до корекції цієї носогубної складки. І в цій ситуації я також, до речі, буду рекомендувати і збільшити об'єм в ділянці вилиці. Для цієї, з цією цілею я буду використовувати якраз препарат Radiesse або власні жирові тканини. І це дасть можливість мінімізувати цю носогубну зморшку. Ще що може призводити до появи носогубної зморшки? Це, звичайно, якщо брати, це більш вікові зміни, коли втрачається об'єм самих тканин.
Тобто проходить резорбція кісткових тканин, об'єм втрачається і все спускається назад. Знову ж таки, наша задача створити цей об'єм і відновити ці якраз е- об'єми і змінімізувати носогубну зморшку. Але це якраз більше вже для вікових змін. До речі, я б звернув би вашу увагу, в кого є така зморшка, яка вже вас турбує, звернути увагу на фізіопроцедури. Зокрема, такий апарат Альтера, він дає можливість знову ж таки створити ліфтинг, простимулювати ріст колагенових волокон і мінімізувати носогубну зморшку. Часто можлива комбінація як Альтери, так і з об'ємною пластикою з використанням препарату Radiesse. Знову ж таки, в цій ситуації я б рекомендував би звернути увагу на лігатурну підтяжку. В нашій клініці ми використовуємо лігатурну підтяжку, коли ми робимо висковий ліфтинг, навколовушний ліфтинг, і це переміщення таке йде до вуха. Це такий хірургічний ліфтинг. І більш простий варіант ліфтингу ми використовуємо так звані ще нитки, до речі, корейського хорошого такого виробництва Mint Lift. І ми ставимо дві ниточки, які чітко йдуть для верхньої третини обличчя, для нижньої третини обличчя. Ми мінімізуємо і брилі, і витягуємо цю всю лінію, яка створює якраз носогубну зморшку. Прошу звернути на це увагу, і в кого є така проблема, звертайтеся, абсолютно спокійно можна її мінімізувати. Єдине, що я не говорю, що це буде на роки-роки. В середньому це рік, ну, півтора максимум, а то, можливо, і менше, залежить від того вашої активності, вашої артикуляції і від вашої стабільності, вашої ваги. Якщо вже є дійсно такі виражені складки, вже заломи, часто використовується такий об'ємний комплексний підхід, коли ми піднімаємо із глибини носогубну складку. Ми робимо об'єм, який дає можливість перемістити масив тканин в ділянці вилиці, в ділянці виска. Плюс сюди ж ми додаємо ще такий метод, як бланшинг. Бланшинг – це таке внутрішкірне буквальне введення препарату. Це може бути гіалуронова кислота, це може бути використання наноліпофілінга, внутрішкірне введення жиру для того, щоб якраз виповнити цей залом. Тобто такий комплекс дає можливість суттєво покращити, суттєво мінімізувати видимість цих носогубних складок. Ну ось, в принципі, я думаю, вам дав інформацію, які варіанти є, як появляються, як проявляються, чому вони проявляються, ці носогубні складки. Якщо у вас питання є або доповнення, обов'язково пишіть. Якщо ви вдячні за цю інформацію, яку ви отримали, ставте лайк, підписуйтеся, репост робіть, це буде ваша вдячність за роботу нашої команди. А так, будьте здорові, красиві, вродливі і без носогубних зморшок. Удачі вам!